Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами вивчати тему Шопіфай. Будемо продовжувати говорити про запуск власного магазину на цьому майданчику. Навіть якщо у вас немає жодного досвіду і розуміння, як це робити, сьогодні поговоримо про оформлення головної сторінки вашого сайту і про те, чому це важливо. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що перше, ми тут з вами вже пройшли, здається, 7 чи 8 уроків з самого початку, як запустити свій сайт на Шопіфай, навіть якщо ви ніколи з ним не працювали, не знаєте, що там і як. І я ось тут на горі залишу посилання на повний плейлист, в який і цей випуск також входить, де всі уроки пронумеровані, йдуть по порядку. Це перше. Друге, хто дивиться не вперше мій випуск щодо Шопіфай, ви помітили, і я там вже повторюю, розповідаю, що я ці уроки знімаю завжди в парі. Я запрошую вас підписатись на мій Patreon канал, де кожен випуск, який я знімаю тут на Ютубі, я потім покроково показую ручками на екрані, як зробити все те, про що ми на Ютубі поговорили. Вартість доступу $9 на місяць. Тобто ви можете підписатись на один місяць, подивитись всі випуски за цей один місяць і потім відписатись. Можете залишатись зі мною, тому що зараз, поки ми не пройшли основні теми щодо запуску Шопіфай магазину, тут уроки виходять щотижня, щочетверга. Як тільки ми їх пройдемо, мені здається, їх там буде штук 10-12, сьогоднішній випуск вже, як я бачу за цим переліком, 8-й, то після десь 12-го вони будуть виходити раз на місяць, але все рівно постійно буде оновлюватись контент, постійно щось корисне буде додаватись. От сьогодні ми зараз проговоримо на Ютубі про те, що важливо мати на головній сторінці вашого сайту і чому. А потім на Патреоні ось тут буде 8-й випуск, в якому я все це покроково покажу, на яку кнопочку натискати, як той чи інший розділ додавати і так далі. Ну і по суті тут так само з самого початку покроково все це розписано. Тобто, якщо можливо, просто маючи відео на Ютубі, вам буде і важкувато це зробити, бо на Ютубі я нічого не показую, а просто пояснюю словами, то підписавшись на ці уроки, ви будете бачити покроково на екрані, як це робити, і зможете все повторити, зробити самостійно, як я сказала, навіть якщо у вас жодного досвіду в запуску свого сайту на Шопіфай немає. Ну, а ми йдемо до нашої основної теми. Сьогодні будемо говорити про оформлення головної сторінки. Ось так зараз рагульно виглядає головна сторінка мого тестового сайту, який я запустила разом з вами.
Ну і, звісно, чому це важливо? Ми наступного разу будемо вже починати великий такий блок залучення трафіку до магазину. З наступного разу ми почнемо говорити про запуск реклами на ваш Шопіфай сайт. Я думаю, що це буде тема реклами з соціальних мереж. І, звісно, перш ніж переходити до залучення людей на сайт, треба зробити так і переконатись в тому, що ті люди, які до вас прийдуть, вони не будуть губитись, вони будуть максимально взагалі в захваті від того, що вони тут побачать, ну і що вони швидко зорієнтуються, що ви їм пропонуєте, яка ваша перевага, і прийдуть до рішення про покупку. Тому сьогодні ми будемо готувати головну сторінку вашого сайту до того, щоб люди, які на неї потрапляють, з максимальною вірогідністю щось у вас купили. Я попросила ChatGPT згенерувати мені картинку для того, щоб вам показувати на прикладі, що я маю на увазі, щоб вам було більш-менш зрозуміло. Тому що, звісно, на своєму тестовому сайті це все прям зробити разом з вами я не зможу, тому що, ну, все ж таки там роботи більше, ніж там 20-хвилинне відео на Ютубі та навіть і на Патреоні. На Патреоні відео тривають там близько 30-40 хвилин. Звісно, насправді часу треба більше, щоб оформити так красивенько сайт. Але такий візуал, він допоможе мені вам пояснити, що я маю на увазі, і ті, хто сприймають очима, зможуть краще зорієнтуватись в цьому. Ви можете те саме зробити в чаті GPT для свого проєкту. Ви можете піти і попросити: згенеруй мені, будь ласка, картинку структури головної сторінки мого сайту на Шопіфай, дати посилання на ваш сайт, щоб він подивився, що ви там продаєте, і, ну, можна вписати основні параметри, які ви хочете, щоб на цій сторінці були. Які це основні параметри? Перше, що нам потрібно мати на сайті, це основний банер, це те, що людина побачить в першу чергу, коли вона на ваш сайт перейде. І, звісно, цей основний банер, він має максимально проінформувати людину про те, що її тут чекає, а можливо запропонувати якусь основну акцію від вас, яка зараз актуальна. В цьому блоці обов'язково має бути картинка. Ось, ChatGPT нам запропонував таку. Я попросила згенерувати приклад для магазину прикрас, як ви бачите. На цій картинці обов'язково має бути зображено ваш товар, чи зрозуміло, що ви продаєте, чи в чому сенс цієї акції, яку ви хочете, про яку ви хочете одразу людину проінформувати. Якийсь невеличкий текст і кнопка, яка буде вести або на категорію, яку ви тут рекламуєте, або на всі категорії, в залежності від того, що ви тут пропонуєте. Далі було б непогано зробити блочок з Найпопулярніших категорій, ось таку зробити підборочку категорій того, що тут люди можуть у вас купити. Можна зробити, як він запропонував на цій картинці, коли ви сюди підтягуєте якусь одну категорію, і він тут показує вибрані товари з цієї категорії, 4 чи 6 чи 8, це можна налаштувати, я покажу на Патреоні як. Або ви можете сюди додати блочок з вибраних категорій. Тут будуть ось так обкладинки категорій підсвічені, і буде під ними не ціна і кнопочка «Додати в корзину» писатись, а назва категорії. Тобто тут можуть бути, не знаю, там сережки, підвіски, браслети, каблучки. Ось так. Наступне, що пропонує нам на цій картинці ChatGPT, і що дійсно важливо мати на головній сторінці вашого сайту, це якісь основні переваги вас над конкурентами. І дуже кльово їх мати на головній сторінці, не одразу, звісно, тому що спочатку ми пояснюємо людям, хто ви, що ви продаєте, показуємо приклади ваших робіт, знайомимо людину з прикладами ваших робіт, а далі підкреслюємо ваші основні конкурентні переваги. Їх можна ось так зобразити, як тут, іконками з коротким текстом. Можна додати невеличкі блочки з текстом, де перелічити ваші основні конкурентні плюси, чому люди мають купувати саме у вас. Далі можна показати бестселери магазину або ті товари, які ви хочете, щоб на них люди одразу звернули увагу. Тут можна вивести блочок з одним товаром або з кількома обраними товарами і показати картиночкою, наприклад, як вони виглядають на людині. Далі дуже було б непогано додати, ну тут цього блоку немає, але я рекомендую вам його додати блок про ваші соціальні мережі. Тобто в своєму Customer Journey, ну тут так умовно можна сказати, на своєму шляху вивчення головної сторінки вашого магазину, виходить, що людина дізналась про вас, хто ви, що ви, подивилась основні напрямки вашої продукції, дізналась про ваші конкурентні переваги, побачила якийсь цікавий від вас товар. І далі ми її дотискаємо, ми їй розповідаємо, що дивись, ось такі ми є в соціальних мережах, підписуйся на нас, для того, щоб завжди бути в курсі там усіх наших знижок і так далі, і так далі. І сюди можна вивести, вручну зробити цей блочок, парочку картиночок, скріншотів ваших публікацій з соціальних мереж, де видно, що це, яка там назва сторінки в Інстаграмі, якось так, і зробити активне посилання на Інстаграм. Але обов'язково це активне посилання налаштувати таким чином, щоб воно відкривалось в новій вкладці. Тобто, щоб людина не з цієї сторінки переходила одразу на Інстаграм і таким чином залишала ваш сайт нічого там ще не купивши. А щоб ваш Інстаграм відкривався в сусідньому віконечці, щоб людина не втратила вас. Далі можна додати блок цікавих яких публікацій, якихось з вашого блогу. Це дуже легко робиться на Шопіфай. Ви всього лише там одну таку секцію додаєте, і він одразу все підставляє. Максимально просто все буде. Я покажу на Патреоні, як це зробити. Десь між Інстаграмом і блогом, або після блогу, або так, як він нам ось тут пропонує, двома такими блочками на одній сторінці, але тоді це треба буде робити вручну, бо, скоріш за все, автоматично у вас не вийде зробити і це, і це, розділити сторінку надвоє, але подивимось зараз на Патреоні, чи так можна зробити. Але мені здається, ні, це треба буде додатково лізти в код, а наша мета тут зробити все максимально простими засобами, так, як ми вміємо, не будучи там кодерами, верстальщиками, програмістами і так далі. Додаємо ще блочок про нас. Не обов'язково такий прям маленький, як у них тут. Не знаю, можливо, вони, до речі, оцю картинку мали на увазі, що вона відноситься до блочка про нас, а не до цього товару. Але все ж таки, я думаю, що вона відноситься до цього товару. Коротше кажучи, невеличкий блок про себе. Він може повторювати ту інформацію, яка у вас на сторінці контакт або About Us, яку ви робили. Пам'ятаєте, в першому, здається, в другому уроці ми робили оці додаткові сторінки, де писали додаткову інформацію про вас, хто ви, що ви. Ось можна ще звідти скопіювати якусь невеличку інформашку. Тобто у нас наша головна сторінка магазину – це landing page, що у нас вже давно стало синонімом сторінки, яка має максимум потрібної інформації для того, щоб провести людину через весь ваш магазин, ну, умовно, основні, дуже основні, найважливіші моменти вашого магазину їй одразу продемонструвати як прев'ю на головній сторінці сайту і в кінці направити її до якоїсь активної дії. Тут немає цього блоку, ми обов'язково в кінці ще додаємо кнопочку підписки на розсилку і пропонуємо за цю підписку, наприклад, 10% знижки на замовлення. Я покажу на Патреоні, як це зробити. І можна в кінці таким чином стимульнути їх одразу до покупки. Підпишись на нашу розсилку, отримай 10% знижки, переходь до покупок, дивись каталог нашого сайту. Якось так. Таким чином, ви будете впевнені, що люди, яких ви залучили, заплативши за них власні кошти, отримують максимум інфи з тієї головної сторінки, на яку вони перейдуть. Ну, це, звісно, якщо ви ведете рекламу на головну сторінку магазину.
Ви можете вести її на окремі товари, на окремі категорії, але в будь-якому випадку з часом, по мірі того, як ваш магазин буде розвиватись, скоріш за все, на головну сторінку буде припадати значна частина трафіку, можливо, не більшість, але значна. І нам в будь-якому випадку було б круто розуміти, переконати, що ці люди, які туди потрапляють, не йдуть, отримують всю корисну інформацію про нас, що ми зробили максимум з того, щоб їх перетворити на активних покупців. Все. Тут в мене все. Зараз я йду записувати восьмий випуск на Patreon про всі ці кроки, як їх покроково в вашому сайті впровадити, реалізувати. А ви, будь ласка, прямо зараз переходьте на Patreon, підписуйтесь. Посилання на перелік уроків і активну кнопку підписки я під цим відео залишу. Приходьте до мене, дуже багато корисного, я впевнена, ви отримаєте за $9 на місяць. Дякую всім за підтримку, підписку, довіру. Бажаю вам крутих успіхів на Шопіфай. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Я постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти цих успіхів на Шопіфай досягти. Па-па!